Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Україна – це мальовнича європейська держава з багатою історичною культурною спадщиною, відома на весь світ неповторною природою, родючими землями, архітектурними пам'ятками, смачною їжею, красивими дівчатами та волелюбністю українського народу.
Наша Україна – прекрасна країна з багатим туристичним потенціалом, про який ми не так багато знаємо, нажаль. У нас є дійсно на що подивитись: теплі моря, гори, водоспади, цнотливі ліси, озера та безкраї степи. І в цьому відео ми вас познайомимо з місцями, які варто відвідати після перемоги, так як зараз вони знаходяться під окупацією. Можливо, не лише відвідати, а й докласти свої зусилля і знання, щоб відновити і зберегти нашу неповторну природну спадщину для нащадків.
Олешківські піски – національний природний парк в Україні, розташований на території Херсонської області. Олешківські піски являють собою унікальний об'єкт природи та історії України. Тут можна побачити парадоксальні поєднання різноманітних ландшафтів від пустельних до лісових та болотних. Олешківські піски – природне диво України, своєрідне та неймовірно красиве. Піски займають величезну площу на схід від Херсона – понад тисячу шістсот квадратних кілометрів. Олешківські піски утворилися внаслідок випасання великої кількості худоби. Така думка побутує, але це лише частина історії. Насправді піщаний масив виник ще у льодовитий період. Олешківські піски – найбільша пустеля в Європі. Та за температурним режимом і кількістю опадів їх можна віднести до напівпустель. Складається із обмежених барханів, кучугур висотою від п'яти до двадцяти метрів. Влітку пісок нагрівається до плюс сімдесят п'ять градусів по Цельсію. Гарячі потоки вітря, що йдуть від пісків, розганяють дощові хмари, опади виникають рідко, часто виникають піщані бурі. Щоб запобігти розповсюдженню піщаної території, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках держава прийняла рішення посадити навколо Олешківських пісків мільйон різних дерев. Площа штучного посадженого лісу становить понад тисячу кілометрів квадратів. Рослинність та тваринний світ українських пустель різноманітні. Олешківська пустеля була визнана одним із семи природних чудес України.
Лемурійське озеро. Лемурійське озеро – озеро в Херсонській області України. Знаходиться неподалік від села Григорівка Чаплинського району. Має воду рожевого кольору. Лемурійське озеро вважається цілющим курортом міжнародного значення. Озеро утворилось на місці аварії радянського бомбардувальника двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на березі Сивашу. Рятувальники під час робіт зі збору залишків бомбардувальника поглибили вирву до вісімнадцяти метрів, зачепивши при цьому водоносні горизонти. Згодом вирва наповнилася водою, яка була набагато солонішою, ніж у Сиваші. Мешканці навколишніх сіл називали озеро Яма і часто заради розваги ходили купатись на нього. З часом почали поширюватись розповіді про лікувальні властивості солоної води озера, і навколо озера почала розвиватись індустрія зеленого туризму. Свою назву озеро отримало від назви міфічного континенту Лемурія. Рожевий колір водойми зумовлений дією одноклітинних водоростей дуналіела солоноводна, які під дією сонця виробляють бета-каротин. Чим спекотнішим видається літо, тим більше води випаровується з озера і тим насиченішого кольору набуває ропа. Відступаючи, вода залишає на березі тонни білого соляного піску. Місцями соляні кристали збиваються, утворюючи сталактити. Білосніжний берег та рожеве озеро справляють незабутнє враження, перетворюючи цю частину Херсонщини на один з наймальовничіших та найзагадковіших куточків України.
Один з наймальовничіших, найпривабливіших і найпопулярніших куточків Миколаївської області – це Кінбурнська коса. Це, воістину, дивовижне місце, на якому ще з давніх часів і до сьогоднішніх днів у первозданному вигляді збереглася краса природи, багатство фауни і флори. Кінбурнська коса – це дивовижне і гармонійне поєднання соснових лісів, широких степів, найчистішого моря і свіжого прозорого повітря, який наповнений приголомшливим ароматом степових трав. Разом з тим, Кінбурнська коса – це широченні піщані пляжі, вкриті дрібним білим пісочком, де панує цілковита тиша, умиротворення і спокій. Великої шкоди природі коси та півострову завдали лісові пожежі внаслідок військових дій. Пожежі поставили під загрозу знищення чотириста шістдесяти п'яти видів унікальних рослин та лікувальних трав півострова, серед яких найбільше в Європі поле диких орхідей площею близько шістдесяти гектарів, які занесені до Червоної книги. Постраждали з непрогнозованими наслідками унікальні рожеві озера, тисячі тварин та птахів, серед яких також є червонокнижні різновиди. Після деокупації Кінбурнської косі потрібен буде час на самостійне відновлення природи.
Біосферний заповідник Асканія Нова імені Фрідріха Фальцфейна. Найстаріший степовий резерват світу, одне з сіми природних чудес України, що входить в сотню найвідоміших заповідних територій планети. Він розташований у Чаплинському районі Херсонської області та займає площу тридцять три і три десятих тисячі гектарів. Він, по праву, є старим степовим біосферним заповідником планети і найкрупнішим серед європейських степових заповідних територій. Біологічна різноманітність степових екосистем налічує більше п'ятисот видів вищих рослин і більше трьох тисяч видів тварин. У дендрологічному парку розміщується тисяча тридцять деревних рослин і більше шістсот вісімдесяти видів трав'янистих. Багато видів, зниклих за останні два сторіччя на величезних просторах минулих степів Євразії, тут продовжують існувати як звичайні. Зоопарк в Асканії Нова – це домівка диких тварин, які живуть тут в умовах, максимально наближених до дикої природи. У зоопарку можна зустріти тварин саван, пустель, степів, гірських районів, рідкісних птахів степової зони. Більшість з них зникаючі та рідкісні види. Кінь Пржевальського, зебра Греві, козел гвинторогий, журавель степовий. В цілому тваринний світ заповідної території налічує шістдесят дев'ять видів, занесених в Червону книгу України, двісті дев'яносто п'ять, що охороняються Бернською конвенцією, сто чотири – Боннською конвенцією, дванадцять занесених в Європейський червоний список. Через заповідну територію проходить стародавній Азово-Чорноморський міграційний шлях птахів. В окремі роки кількість мігруючих птахів сягає вісімсот тисяч.
Заповідник окупований з перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Співробітники в окупації доглядали і намагалися прогодувати тварин. З кінця березня дві тисячі двадцять третього року в заповіднику російські окупанти встановили свою владу. Вони привласнили майно заповідника, цілинні степи розорюють окопами, тварин лякає авіація. Їм загрожує смерть через відсутність електропостачання, а отже води. Спричинені окупантами пожежі, водночас від початку Великої війни неодноразово повідомляють про знищення заповідної флори та фауни. Масове вивезення російськими загарбниками тварин, організацію окупантами сафарі, фактичного вбивства тварин на території заповідника. Наслідки, які спричинила війна, відіб'ються і вже відбились на природньому фонді не лише нашої країни, а й всього світу.